А, то все, коротше, не.
Мах поламався, значить, поміняв. Так що.
А, я то думаю, що ти там набрав? До мене вже.
Конечно, так а потом скаже: "Эй, братан, а есть стяжечка?" Я говорю: "Конечно, есть". Ну.
Хто є?
Стяжечки, блядь.
А я думав, музичка чи ж.
І музичка теж.
Музичка. И музичка є.
Вдруг поламається, є другий магнітофон.
Конечно.
Надюха, ти що там, тік-ток знімаєш, да?
Ну, да.
Так що Завгар рулить, готується в дорогу.
Конечно.
Я узнаю тебе полюбе, ти будеш з пакетиком не АТБ.
Нема. Не АТБ.
Не АТБ. Місяць вилупився, як дупа, зорі де-не-де.
Да.
У дворі Сірка Григорій.
А що у нас там ковбаска є на вечерю?
А?
Ковбаска є? Чи сало є?
У вас є сало, там є котлетки, кораблики.
Що?
Кораблики? А що ти думаєш?
Ковбаски нема.
А, це як його? Торфяники горять чи що?
Ні, за мене бочка тлі.
Ти що, вже мерзнуть чи що?
Да. <laughs> Та ні, то баба запалила мішки
Це він комарів, коротше, ганяє.
А,
з-під дефіцитного товару.
не понял.
Ковбаску я сьогодні була в Києві, понімаєш, я
Що, перекур?
Да.
сьогодні не вспіла нічого.
Ждем що?
А помідорчики є?
Є, взяла.
О.
Связь с космосом.
Піди вибери, я тобі покажу де. Патрона одв'яжи, він тобі покаже, де перець росте.
Ні.
Чуєш, він тобі може розказати.
Надюша, патрона ж прив'яжеш.
Патрона?
Що ти там уже тягаєш?
Так що, Гріша, що?
Правильно, перекур.
Перекур, що, куди ми їдемо? Куди? Куди що?
Далеко. Далеко.
Їдемо далеко, друзі. Так що, бач, місяць можна завити з тобою. Ми з тобою вже виємо.
Да. Мгм.
Леся Петрівна,
Ви і так будете водити цілу дорогу.
Надюхін Сергійовий.
Я ловлю связь с космосом.
Патроняка сховався, не хоче, щоб його прив'язував. Боже, яка я це подивлюся на себе, яка в мене нагла морда. Я думаю, чому мені люди не довіряють? То що в мене морда якби не така
Це ж.
Єврейська, це особливо в панамці, то.
недовірчива, і, пожалуйста, не кидайся такими словами, тому що зараз почнуть тобі писати, такі як Бадабум, понімаєш, які їдять.
А що таке? А він що, єврей?
Ну я не знаю, ну, то, понімаєш, і тоді починається. То таким називати, то таким. Не можна. Ютуб, кстати, у нас американський.
Так.
І не можна казати різні речі погані, особливо тра-та-та-та-та.
Можна матюхатися.
Матюкатися можна, да?
Афроамериканці там, туди-сюди.
Да ні.
А американці мати сприймають нормально, да?
Матюкатися можна. Ні, просто жовтим горить значок і все. Буду тебе ограничувати в трансляціях.
Що ти? Що ти? Це предупреждение, а?
Так що, друзяки, збираємося в дорогу, будемо відганяти Вітика. Будемо їхати десь туди, як казав, десь там на сході, зустрінемося. Викинемо ще дві кубишки, викинемо два колеса, викинемо Васильовича нахрен, бо його ще нема. Да? Гриша каже, як я в зеркало нічого не бачу. А ти будеш їхати нормально просто ззаду, за нами. Ми будемо за тебе дивитися. А й праве. Наш ти праве зеркало?
А перестраюватися як?
А що, куди?
Ну, перший у крайній правий ряд.
Та ну не починай.
<laughs>
Газу більше пішов. Так що, друзяки, далі буде.
Заваревич, а що ти?
Ну.
Василь, що тебе посадили в самоліт? Ти де які в нього дві запаски йому ось положив? Бляха, сука, не видно.
А, так він то їх
Так що?
Диви, ова, а?
обнімає. Шикардос, ну.
Ну я ж стара.
Да я свет можу включити, що ти, блядь?
А, братина, чого нема підсвітки? Так що заварули.
Диви. Чик, подивись от.
Гріша, ми де?
Подивись, правильно, Пирятин.
Все, там сніми даже, там сніми.
Пирятин. А що?
Диви.
У цьому.
Подсветочка.
Та тут же як в туалеті лампочки не бачу.
Чик, диви.
Так що затарені.
Яка разниця, чуєш?
Веземо кубишечки, пацани подзвонили, срочно треба два ската, ми Віталіка стирили з Мазди. Ну а що робити?
То.
Там просто одне таке диряве.
Так і у нас непоганий груз.
Ну і в нас, диви, що в нас є. У нас є цицьки.
<laughs> Сіськи.
Ці цицьки, самі головні цицьки.
Йома.
Дякуємо Юрію Бугаєнко, який заділав їх. Бляха, ну це просто капець. До 10:30 ночі робив. Оп, подсвіточки клац. Кстати, у нас вийде 8 діапазонів, правильно?
Ну, як посчитати.
Да, якщо посчитати.
Хто як хоче, так і считає.
Да, так що, ну наший ШЛББ 7D.
Да.
Ну, номер 2. Екстрена, екстрена, екстрена зборка. Завтра вихідний, дяді Юри, да? Так що це у нас Пирятин.
Завтра Юра виходний.
Григорій, підніми губу, некрасивий.
Чуєш?
О.
Це все хорошо. А де буде Григорій сидіти?
Ну. Та ми потім перегрузимо, ми реба сюди засунемо десь наверх.
Коли? Ні, так ми ж кубишки ж викинемо.
Кубишки викинемо.
Я понимаю, мы машину оставляем.
Ні, так ми ж пепсі віддамо ще трохи.
Да?
Ну, братан, ну ти що? А ми те оставимо.
Ні, да я можу і там, я можу завтра сидіти.
Ми потім тебе заберемо.
Та я можу і остатися.
Що, по кофійочку?
Нема проблем. Так що, блядь, опять?
Не матюхайся.
А, пересміна?
Ну, конечно.
Так ми ж завжди, як завжди.
А, ну так ми чітко по графіку все це.
Ай, у нас виноград росте, Анатолій Васильович, ти щось відосика нарвав, там перчики в нас є. Хто нам передав?
Света. Света передала. А я не знаю, як Світлану прізвище.
Світлана. Світлана Свєта. Хай буде, знаєш, є там аккаунти Свєта Свєта.
Света. Кому треба перець гіркий?
Поїдемо на екскурсію, повезеш мене.
Все, 170.
Скільки в неї сортів? Та ну нафіг.
170.
Та ну нафіг, та я такого числа не...
<laughs> Да.
Що, серйозно?
Я да.
Це якби ми скільки машин передали, а у нас тільки 75.
Ну так вона сказала.
170 сортів перців, це в Березані.
Ну, так.
Такі люди є.
Так.
Значить, треба відкривати наших нових хазяїнів.
Чуєш, Света, а це не на Садовій живе?
Чуєш, 7... 100...
Да.
Да?
А, так це ж Оксана напарниця.
Да.
Да?
Ну була колись, да?
Да.
Це, от, кстати, от Света такий цей.
Да, тю, так у неї там раніше було 300, я знаю.
Це як? Соус чи як?
Да, вона робить гострий.
Соус, гострий соус. Це хлопцям вона передала. Да.
Перевезеш мені до шашличку на мою днюшку.
Це вона, да, займається.
Хорошо.
Та картоплі Шелудько вчора копав, рвав бур'ян, набрав хлопцям, поняв?
Бур'ян?
Ну, рвав бур'ян і картоплі навиривав.
А.
І там ще виногради персики Васильовича, ну. І там тетя Катя нам і яблука, і помідори. Ну, з миру по нитки, Путіну петля. Так що наш репша може називатися ШЛББ 7D петля. <laughs> Так що тут моментів багато. Що ждемо, п'ємо і валим.
О.
А що ти з мене смієшся, а?
Бо ти тут заправку.
А ну розкажи людям, що ти чуєш?
Нічого.
Вже нічого не чуєш, так що полетіло.
Полетіли.
Тільки що, що?
Здохли. Правильно.
Чуть Шелудька не пов'язали, ну то таке діло. Так що, друзяки, вигрузили бочечки з Григорієм, з Васильовичем, передамо нашим пацанам, які заберуть їх потім через нашого спільного знайомого, да? Стаса, дякуємо йому велике. Так що кофійочку попили. Заправочка як називається?
Укрнафта.
Правильно, яка була построєна?
Євро 2012.
Правильно. 2012, це ціла історія, а ми не знали. Хоч цю історію ми вже самі написали, так що перекур і печемо далі. Так що ніч на дворі, по старі накатані, час ночі, працюю. Два? Два?
Начало третього вже.
А, все, пацани, харе курить, погнали далі. Так що далі буде. Місто Харків. Нічний Харків. Це ж старий Харків, да, виходить? Тільки руки трусяться трохи.
Десь будемо.
Трошечки вже запам'ятав я. Оце тут, на главну, да, ми наліво входимо. Так їдемо, як в тунелі, як на телефон дивишся. Диви, як на збільшену камеру диви, наче днем, да? А як на зменшену, оп.
Всі ходять.
Та ходять же ж скоро на роботу. Починається красота, яку робить руський мір, бач? Ну тут так ще. Це далі. Все повністю будинок знищений.
Бач, поля тут не сіяні, але походу вже розміновані. І з одної сторони, і з другої сторони. Палички стоять. Такий. Яка річечка, да? Опа. І люди собі воно жили, диви. Бачиш, вже нема хатів.
Да, нема нічого.
Все. Оркестан наробив ділов. Куди ми їдемо з Васильовичем? Правильно.
Лист.
На гриби їдемо, да? На риболовлю чи на гриби, да? Їдемо туди, не знаємо куди. Ні, ну машини трохи їдуть, значить що? Як каже Гриша, значить їдемо правильно. Так що, друзяки, залишилося ще трішки нам. І півгодинки, і повинні бути в наших хлопчиків. Ну а далі потім печемо кудись туди, покажемо потім до кого. Так що залишайтеся з нами. Далі буде. Сонце трохи не дає показати
Все просто.
всю історію. Погано видно, звісно, ну. Нема коли просто ставати, щоб людям це все діло показати. Вже хатки накриті. Да, диви, стерте. Так що, друзі, вибачайте, реально немає часу. Хотілося б стати, трохи показати. Ті, хто знають, вони і так знають. А кому пофіг, тому і так пофіг. От так воно знищене. Є дотла, тільки комини торчать. Тільки димоходи оставалися. Да, Васильович? Печально, да? Сука.
Через 400 метрів.
Немає слів просто.
На роздоріжжі тримайтеся ліворуч.
Немає слів.
І церквочка, ага. Ну, трохи видно, ну от так. Провода обірвані, значить, ніхто сюди не їздить. І просто груди кирпича. Ну ще ж позаростало, зараз вже його не видно. Але люди живуть. Понакривали, а ну бачиш. Тут хати нема зовсім. Просто нема.
Русский мир приди, а тепер прапори, блін, українські висять.
Да, русский мир. А тепер українські прапори висять по вулиці. Слів, ну, просто, ну, не знаю, я не можу підібрати слів. Просто їх просто немає. Нічого взагалі казати не хочеться. Танчик. Верніше, що від нього залишилось. І хуторок, да, дві хатки.
По цій дорозі.
Ні, ну тут і там далі йде якесь село, ну теж невеличке. Так що з Васильовичем ми вже агрономи. Їздимо по полям. По полям, по полям. Васильович їде. І я, соняшник аж чорний. То гарно йдемо. Пилюка, звісно, капець. Невеличкі ямки. На камеру не видно. Оп! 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 Оп. Які соняшнички пізні, а? Друзяки, всім доброго дня. Слава Україні, слава нашим хлопцям. Ну, в них і дівчата також є, так що дівчата також звертаються. І всім-всім нашим захисникам, дякуючи їм, маємо ще один день. І дякуючи цій ночі, яка була, ми прибули нарешті до наших хлопців по проханню. Не знаю я жіночку, як її звати.
Ірина Сергіївна.
Ірина Сергіївна з села Григорівка, да?
Як Григорівка, да.
Неважливо.
Все.
От, ну, було звернення допомогти. Я хочу подякувати в першу чергу Олегу Вікторовичу за його оператив.
А я хочу подякувати брату, що він не відмовив, і всім нашим підписчикам, які допомагають хлопцям, і допомагають нам, а ми допомагаємо хлопцям. І
І правильно, і що? Як ти кажеш, правильно.
правильно. І є результат, хлопці.
Оп. Так що, друзі, результат. Я не знаю, хороша машина чи ні, ну ви вже потім протестуєте і скажете, тому що Завгар казав, як ти на неї казав, моя малишечка. Я ж знімав тебе, копірував, бачив, у Фейсбуці виставляв.
Машина пройшла 600 кілометрів. 600 кілометрів.
Машина була у нас в Березані, вона була куплена за 15 хвилин, нечайно. І, кстати, я хотів оце їхав і це думав. Хочу подякувати Анатолію Васильовичу за те, що він у мене є. А чого? Правильно, тому що я до нього їхав на стрілку, обсуждати деякі моменти. І приїхав під АБЦ, його не було, познайомився як з тим хлопчиною, що я з ним балакав. Ти не пам'ятаєш, да? Моєї куми Оксани, що Гаги Сашка, жінка, брат. Ну, що в мерії там робить? Кондиціонери робили, коли Вася впав з драбини. Неважно. І вони... Артем. І Артем каже, щось балакаємо, комусь там треба допомогти купити тепловізор. І почали за здрав'я, закончили за упокой. Каже, чуєш, там циганка подзвонила до мене, я виставляв машину в інтернет. Кажу, яку? Каже, ну Віто, та що вона горіхи купляє. Кажу, що вона хоче? 2,5 тисячі доларів, куди мій номер телефону? І я їду, набираю її, вона не взяла трубку, до лікарні доїхав, дзвони. Кажу, Лариса, так і так. Каже, приїжджай. Я приїхав, Олега Вікторовичу набрав, да, порожки були там гниленькі. От, Вікторович своїм кривим оком подивився, каже, Ларисочка, ну давай нам знижечку 200 доларів. Каже, не питання, пацани. Я кажу, Ларисочка, давай нам 6 доларів на ЗСУ, не питання. Заокруглили 90 тисяч гривень на українській реєстрації. Я, в принципі, рахую, що це класна покупка, тому що ми такі челенджери купляли оттуда, і то вони получалися там 150 тисяч гривень, поки вони доїжджали сюди, то вони вилазили там за 4, а зараз вже більше 5 тисяч гривень. Так що, хлопці, буду надіятися, що ця машинка буде служити. Вікторович потратив на неї 7 днів, помагав йому там, хто той, Вадим пару днів помагав. Ну, але в основному він днями і ночами цю малишечку цілував. І я думаю, що він у неї вложив душу і серце, і вона вам буде трошки допомагати. Ну, а я від свого імені хочу подякувати своїм глядачам і підписникам, які дають нам можливість рухатися далі. І ми будемо допомагати нашим хлопцям і дівчатам. Немає різниці, з якого регіону, у нас немає своїх чужих. От. Я, наприклад, там Березанський, ви, наприклад, Шепетівка. Шепетівка. Ну, бачите, от ми ще шепетівцям і не допомагали. Так що Шелудько і Шепетівка фактично родичі. Так що ми всі родичі, ми всі побратими. І тільки коли ми об'єднаємося, є результат. Так що хай нам гавкають там позаду, значить що, значить ми попереду. Так що робимо невеличкий огляд. Олег Вікторович ознайомлює з усіма моментами, що ми зробили та що Вікторович своїми силами зробив. Понятно, що таку машину, якби нанять людину переварити, то він би і штани нам би зняв би, щоб ви його наняли, ви розумієте?
А так він це все діло зробив. Резину ми придбали новеньку, запасочка там є. Відкривай передачки від григорівських дівчат там. Да, от.
Так.
Це так невеличкий відеозвіт, що ми його ніде не продаємо там.
Дякуємо Дімі Шевченку, як завжди.
Дядь Діма Шевченко, як завжди, красавчик.
Дімончик, водичка.
Дімончик, водичка.
Родичів. Всі смаколики, помідорчики, мед. Це мівінка.
А то да, трошки було там мівіни, ми розділили. Там є і від Роми Стрія, і Саша передав. А що у нас там по пепсіколі? Скільки там? Тільки пару штук. А ну візьміть ще пару штук з рейнджера. Кинь ще, мабуть. Оту упаковку, що під ногами наша є, хлопцям вона пригодиться. Так що, хлопці, чим багаті, тим і раді. Може, хочете теж щось сказати, якщо є така можливість. Стісняйте. Да. Ну, можете невістки, чи хто вона там, що походатайствувала.
Передать привіт.
Її безпосередньо.
Дякуємо Сергію за придбану і доставлену нам машину. Ми дуже раді вашій допомозі.
Ні, ми раді, що ми сюди приїхали, і ми раді, що ми все-таки виконали це прохання. І я розумію, що їх багато, і ми будемо робити по максимуму, але таких, як ми, теж люди є такі. І небайдужі. І я ще раз наголошую, машина потрібна не вам, а потрібна таким, як ми, які сидимо ухилянти в тилу, і радуємося кожному ранку. То нам треба, щоб у вас була машина, щоб ви були мобільні, щоб ви могли пересуватися, щоб ви могли десь виїхати, приїхати, щось підвезти. І в першу чергу, хай би як там не говорили, в яких цілях ви їх не будете використовувати, але ви будете берегти хоча б своє здоров'я, що ви зможете приїхати в той магазин, купити якоїсь їжі, там, поїхати привезти тої води. Люди просто не розуміють. Ми от проїхали з Анатолієм Васильовичем, вже ж неодноразово тут проїжджаємо, просто дивишся на ці села. І кожен же нас родом із села, або там були бабусі, там дідусі, жили у ці всі канітелі, і просто ти розумієш, тут жили також люди. І то, що там кажуть, ой, як в нас там деякі писали мені, мені так було образливо, коли я став в Ізюмі, біля цього будинку, де два будинка-близнеці, оці, де були розбиті пополам, і де загинуло дуже багато людей, і одне чудо мені написав. Мені сказали військові, що в тому будинку були ждуни. А я пишу, сука, ті дитині, які було 2 роки, воно ждун. Чи ті жіночки, які там 70 років, чи тому навіть чоловіку, чи тій дівчині. Ну, бляха, сука, ну навіщо таке писати? Це горе, і люди загинули, і руський мір, може і ждуни там які були. Але бомби, снаряди, ракети, кацапи і кацапи, вони не розбираються. За руський ви мір чи не за руський. І я просто людям завжди кажу, друзі, це просто відстань. І ці хлопці стоять, щоб у їхніх родин, у нас було якесь майбутнє. І ми дякуємо за кожен день.
Це не лесть, тому що люди трошки не розуміють. Коли ти в цій каші варишся, коли ти спілкуєшся з хлопцями справжнім, не завжди можна поговорити, не завжди є зв'язок. Але коли ти зранку відкриваєш телефон, ну не кожен ранок там питають: "Серега, привіт, як в тебе діла? Чи в тебе все хорошо?" Ну, обично пишуть: "Добрий день. Сергій, а ви не можете нам допомогти? А Сергій, у нас отака трапилась ситуація, от таке відео, а ми втратили оте, а ми. То ладно там втратили. А коли пишуть, ми втратили той автомобіль і немає тих хлопців, і ти з цим живеш, ти переварюєш неділю, дві оцю інформацію, а вона кожен день інша, інша, інша. То я просто закликаю людей не бути байдужими, підтримувати. Не довіряєте сраним волонтерам, об'єднуйтеся в родинні команди. Я думаю, що в кожного є куми, свати, знайомі, родичі, однокласники, односельчани, одногрупники. І це буде велика, ну, собака, вона ж чувствує.
Вася, меня даже собак не стоїть.
Так що, друзяки, я не буду хлопців напрягати, тому що в нас ще є одна дуже конкретна поставлена задача, і нам треба поміняти ще місто дислокації, перекинутися зовсім на інший напрямок. Ми от за наших підписників, від моїх підписників, я обніму ще раз хлопців, подякую вам, зробимо фоточку, а ми будемо на цьому завершувати і пекти. Так що, друзі, я всім дякую ще раз. І Григорій там воно кричить, а я всім дякую.
Да.
А ми дякуємо в першу чергу хлопцям. І ви можете не дякувати, як казав Женя Остапенко, і з того моменту все і почалось.
Да.
Він сказав: "Пацани і дівчата, я не буду дякувати, я буду дякувати тим хлопцям, яких я завожу на ноль і не завжди їх вивожу. А ця машина, вона потрібна вам, щоб я їх завіз, щоб вони утримали ворога". І він був правий на всі 100%. Так що я дякую вам, люди, за вашу небайдужість, що підтримуєте мене, а я у вашому лиці маю можливість бути корисним із своєю командою для цих хлопців. Так що, хлопці, низький уклін вам, всім побратимам привітос. Так що миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока. Васильович, пока-пока, кажи. Лайкосик за відосик.
Пока-пока.
Так що підписка і лайк, да? Так що всім пока-пока.
Фоточку.